тридцять сім стареньких, серед них дев'ятнадцять – це внутрішньо переміщені особи. Саме стільки людей сьогодні перебувають у Центрі надання соціальних послуг Олешанської селищної ради. Тут вони проживають, харчуються, лікуються та обговорюють тему війни. Адже кожен з них відчув її на собі. Детальніше у наступному сюжеті.
За що? За що ми страдаємо? За що?
Цим питанням Катерина Павлівна задається протягом всієї війни. Жінка родом з Вовчанська, що за п'ять кілометрів від країни-агресора. У рідному місті пережила окупацію та чисельні обстріли.
Коли почалась війна, в Вовчанськ зайшли російські воєнні без сопротивлення, тому що не було кому сопротивлятися, не було українських воєнних. Вони просто зайшли утром і повісили російський флаг на площаді, тому що нікому було сопротивлятися.
Та згодом українські війська все ж звільнили рідне місто. Проте це не зупинило атак ворога.
А в сентябрі прийшли українці і вигнали. Вони, не можна сказати, не вигнали, а російські війська тікали, п'ятки тільки блистіли. Мені з вікна видно, як російські війська йдуть. Так віріницею йшли танки, Б Т Р, солдат везли віріницею, без сопротивлення. Вони як прийшли без сопротивлення, українців не було сопротивлятися, так і тікали, не сопротивляясь тікали. А на другий день вони вийшли ж в Росію, на територію Росії, на другий день вовсю нас почали обстрілювати наш город, росіяни. Бомбили і десять, і п'ять, і сім разів в день. Кидали снаряди, кидали гради, що хотіли.
Сьогодні жінка мріє лише про одне – повернутися до рідного міста.
Надіюся, що колись війна закінчиться і вернусь додому. Правда, дому вже нема. Моя квартира многоэтажки, дев'ятиэтажка, розбомблена повністю. У нас там всі дома лежать на землі. Нема нічого, все розбите, весь город розбитий. Моя квартира на землі лежить, мій дом. Вертатись не знаю куди.
В одній кімнаті із нею проживає пані Валентина, їй вісімдесят три. Жінка з Красногорівки, що на Донеччині. На Прикарпатті уже п'ять місяців.
Вже в двадцять другому году, як почалося, вже сильне стало той, бомбіжка сильна, невозможно було сидіти. Підряд можуть, п'ять хат підряд у- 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 унічтожають. І я вирішила утекти ж звідтіля, бо думаю, снаряд, тричі снаряд попадав.
Жінку з-під обстрілів рятували волонтери.
Там дуже сильно бомбіжки, страшне, підряд. Уже люди повтікали всі, а я думаю, та я буду в підвалі. Дом розб'ють, я буду в підвалі. Коли вже невозможно в підвалі було жити. І ото Позвонили, і вони приїхали і забрали то мене.
Сьогодні у Центрі надання соціальних послуг перебуває і пані Лідія. Їй вісімдесят сім років.
Приїхали волонтери у Краматорськ, я в нашому, нашому домі, де я, я осталась там вісім квартир, і я тільки одна осталась, дочка поїхала робити, одна. І от в мене та, яка обслужувала мене, що покупала мені продукти, вона каже: "Я вам волонтерів, е, вони вас відвезуть".
Жінка зізнається, умови в закладі їй до вподоби.
У мене вік такий, що вже все, вісімдесят сім років. Уже все, сустави болять, вже все, понимаєте. А так тут непогано. Тут хорошо, люди відносяться хорошо.
Проживаючим ми надаємо медичну допомогу, харчування, проживання, догляд. Ми стараємося зробити для людей такий трошки сімейний затишок.
Надзвичайно важливо, щоб соціальна сфера добре працювала, надавала якісні послуги. Власне, тут дуже гарний колектив, який старається і надає всі необхідні послуги. Поспілкувалися з людьми, які саме тут мешкають, які приїхали з інших областей до нас, почули дуже позитивні відгуки про надання цих послуг, про перебування їх саме в Олешанській громаді.
Незабаром місцевий соціальний заклад планують забезпечити додатковим генератором, холодильником та провести у ньому невеликий ремонт.